Якщо ви скажете, що тема про дубайський шоколад вже не актуальна і я пізно всралася, то послухайте цю новину. В листопаді в Німеччині дубайський шоколад тільки почав набирати популярність. З перших виробників дубайського шоколаду в Німеччині став бренд Lindt. Так от, вони розпродали весь свій дубайський шоколад за один день. Як тільки він з'явився, всі люди зразу ж його розгрібли. А ще дубайський шоколад в Німеччині ви можете купити тільки в кількості однієї штуки, і то за спеціальним запитом. Ви підходите і кажете касиру: "Слухай сюди, мій любий чоловіче, <laughs> є в тебе дубайський шоколад? Якщо ні, то в мене вже кулаки чешуться, я тебе приб'ю, якщо не даси мені". Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. Але сьогодні я буду не просто розповідати, а ще й дегустувати. Ну, я знаю, що вже не товарний вигляд, але вибачайте, я не дотерпіла до відосику. Я взагалі не думала його вже знімати, бо я така думаю, та все вже, актуальність дубайського шоколаду вже не актуальна. Дубайський шоколад з'явився в результаті розвитку гастрономії, точніше елітної гастрономії в Дубаї, тобто як він славиться своїми дорогими, навіть наддорогими товарами і шовками, мовками там і так далі. В результаті цього одна компанія Al Nasmar, яка у 2008 році і до 2008 року займалася виробленням шоколаду з молока верблюдиць, вирішила: а що буде, якщо я створю або ми створимо дубайський шоколад? Додамо туди трошечки горішків і використаємо молоко верблюдиць. Вони навіть не могли собі уявити, наскільки цей дубайський шоколад стане популярним через 16 років. Шоколад з молока верблюдиць – це не просто маркетинговий хід, а це ще реально крута альтернатива коров'ячому молоку, бо це молоко містить більше поживних речовин та менше жирів. Тобто воно, можна сказати, корисніше. А так як верблюди користуються таким гарним престижем у Арабських Еміратах і, в принципі, у всіх арабських країнах, то молоко і шоколад з нього дуже цінуються там. Наприклад, одна з таких компаній, Fix, яка виготовляє дубайський шоколад, продає одну плитку оригінального дубайського шоколаду за $22, яку можна придбати тільки в онлайн і тільки в кількості від 3 штук. Тобто, щоб ви розуміли, я його не купила, я купила якусь підробку.
Пиздец.
Ну, звичайно, цей шоколад, мені здається, орієнтований на якість, а не на ціну, що ми можемо побачити по прайсу. Тобто, якщо купити його, то можна просто А тепер все ж таки хочу вам розповісти, як же готують дубайський шоколад, бо це дуже цікавий процес, як і виготовлення будь-якого шоколаду.
Бац! Як смакує дубайський шоколад? Чи потрібно його брати, або це просто марна витрата грошей? І які секрети приховує дубайський шоколад? Все це вже через декілька хвилин.
В основу дубайського шоколаду лягає шоколад або з коров'ячого молока, або з верблюжого. Якщо ми кажемо про шоколад люкс класу, то тоді верблюже молоко. Далі компанія шукає самі найдорогіші та найкращі какао-боби, тобто з плантації Еквадор, Гана, Кот-д'Івуар, які займаються самими найякіснішими какао-бобами. Далі в хід ідуть самі найголовніші компоненти – це підсолоджувачі. Але зауважте, що в оригінальному дубайському шоколаді ніколи не може бути цукру. В цих шоколадах вони додають туди мед або фініковий сироп, який додає ще більше пікантного смаку і незвичайності в цьому шоколаду. Унікальність дубайського шоколаду також полягає у спеціях, як і в принципі все з арабських країн, тобто для них саме найголовніший компонент – це спеції. І тут то арабські народи, арабські країни не поскупилися. Тому що дубайський шоколад можуть додавати шафрон, навіть куркуму, кардамон, а також самою невід'ємною частиною всіх арабських країн – це золото. Вони додають туди, звичайно, що не в шоколадку за 22 євро, пластівці золота. Цей вже шоколад коштує до 80 десь доларів. Ну, а в соцмережах, звичайно, є дуже прості рецепти, тобто береш шоколадку, мілко розтоплюєш, додаєш туди фісташкову пасту, знову заливаєш це мілко, щоб вийшли, типу, дубайський шоколад, заморожуєш, дістаєш з холодильника і розламуєш, і от ти дубайський шоколад. Але ми таким не займаємося, ми це не готуємо і ми не витрачаємо свої нерви, кошти, а просто купуємо шоколадку. І тому зараз, ну, вибачайте, я її відкрила, я ж казала, я у вівторок її ще коштувала, і тому в Reels у мене вже це є. Але я хочу продегустувати цей шоколад в відео і розповісти вам, чи потрібно вообще купляти цей дубайський шоколад, або це просто гроші на не знаю що. Ми почнемо з обгортки. Обгортка дуже стильна, мені дуже подобається, як естету, як, в принципі, людині, яка щось там розуміється в дизайні, яка створює обкладинки, але не завжди гарні. От так от вона виглядає. З іншої сторони, тут дуже гарно і стильово переписаний склад. Тобто прям тут без ком, без всяких якихось таких зайвих знаків. Тобто, якщо тут жир, то от 45% жиру. Все, типу без кома і далі 0, без нічого. Протеїн 10 грам на 100 грам і так далі. От така от упаковочка була, і от так от вона виглядає. Тут було 10 шматочків, але вже зараз, як ви бачите, 6. Дістаємо. Я відламала її не дуже ровно, але ладно. От так от вона виглядає. Тобто це прослоєчка з фісташок та різних спецій. Я не знаю, як це правильно називається, оце сіно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це оце таке. Але воно дуже смачне. Шоколад молочний, шоколад, типу, коричневий, я не знаю, що сказати, але зараз будемо куштувати. По смаку це дуже приємний шоколад, дуже приємна фісташкова паста, це просто дуже ніжний смак горіхів. А ще туди додали оцю соломку, я не знаю, як вона правильно називається. Потім, може, я загуглю і вам отут напишу. Вона хрустить і робить відчуття при поїданні шоколаду більш такими цікавими. Але він дуже солодкий. Але хто не любить солодке, то не купуйте цей шоколад, бо дуже засолодкий. Тому що із-за цього, що горіхи і сама горіхова паста, і ще, як я зрозуміла, то ця солома, вона з карамелі, тобто воно тупо цукор. І це додає шоколаду якоїсь незвичайної солодкості. Але це смачно дуже. З чайочком, з кофійочком, зраночку такі встаєте, виходите на балкон і кушаєте дубайський шоколад, все, життя налагоджується. Тому я рекомендую дубайський шоколад скуштувати один раз в житті, а далі вже вирішити, чи будете ви купляти це, чи ні. Тому що, попри все, шоколад залишається дорогим. І, а знаєте, платити 400 або 450 гривень за плитку шоколаду – це достатньо таки дофіга. І знаючи, що вона важить тільки 200 грам, ну не наїсися, тільки оближишся. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, і я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. З вами була дівчинка з орхідеєю, і скоро побачимось. Ця мошка, вона мене вже просто задовбала. Я тільки відкрила дубайський шоколад, вона прилетіла. От то я не шоколад. Зрозуміла? Зрозуміла, молодець.